Зачинився у квартирі колишньої співмешканки і взяв її дітей у заручники. Така драматична ніч була у спальному районі Луцька, кажуть правоохоронці. Сталося це у січні, а тепер волинянина судять. Сусіди розповідали, що в дівчаток спочатку помер тато, а через кілька років і мама. На слідчому експерименті одна із сестер розповідає, що зимового вечора до них прийшов колишній мамин співмешканець. Мовляв, його на два дні відпустили з війська, той був у роті охорони.
Е, Купив алкоголь і заставляв нас з ним пити.
А він був, він приїхав до вас в стані алкогольного сп'яніння?
Е, так.
Угу.
Е, він заставляв нас з ним пити.
А що саме пити?
Е, там було шампанське, вино і ще щось. Коли він вже був п'яний, дуже сильно, то почав. Ну, він пішов якби спати. Ми думали, що вже все буде нормально. І як він вийшов з кімнати, почав на нас кричати, погрожувати.
Як чуємо, дівчатам тринадцять та двадцять один рік. Вони злякалися і подзвонили бабусі з дідусем. Бабуся почала бити на сполох, викликати поліцію. Менша онука каже, що нічний гість забрав у них ключі від квартири і став погрожувати ножем. А далі висловив ультиматум, мовляв, відпустить заручників, якщо йому дадуть відстрочку від служби в армії.
І він погрожував нам, що якщо ми будемо просто навіть підходити до дверей, що він нас заріже, що він себе приріже, через двері це кричав бабусі з дідусем, що якщо якось буде хтось зламувати двері, то він нас всіх заріже. Він хотів, щоб йому поліція якусь там справку зробила, щоб він не поїхав назад туди.
Назад на військову службу?
Так.
Чоловік навіть погрожував підірвати гранату, лаявся, розповіли поліцейські.
Чоловік повідомив через двері, що в нього наявна граната ер ге де п'ять. І при спробі відкриття будь-яких дверей, що він скористається нею і так само, що може нести загрозу життю і здоров'ю, ну, людей, які перебувають в помешканні.
Далі з ним вели діалог вже через балкон.
Він почав, вийшов, ну, виглядати з балкона, почав кричати, кидати якісь речі слідчих, після чого приїхав начальник РУПа, почали з ним контактувати. Деякий час він йшов на контакт, поводив себе агресивно, то виходив з балкона, кидав щось, то потім знов заходив. Як він почав вилазити на балкон, він казав, щоб йому там відсрочку дали від армії, коротше, щоб звільнили його, щоб він не був військовозобов'язаний.
Зрештою, чоловік погодився вийти з квартири і здатися поліції. Як розповіла дівчинка, той навіть став на коліна і вибачався. Операція з визволення тривала близько трьох годин. Жодної гранати у помешканні, як виявилось, не було. Але тепер, мовляв, погрози продовжились.
Він зараз як сидить в СІЗО, він нам дзвонив, казав, що я вийду, я вас всіх, ну, Вбиваю, що заберіть заяву, бо ну, вам потім капець буде, що він прийде, нас тут всіх приріже.
Підсудний каже, що не пам'ятає події тієї ночі, бо ж перебрав алкоголю.
Нічого не пам'ятаєте взагалі?
Ні.
Ми вже допитали потерпілих, дослідили письмові докази. І ви після цього нічого не згадали нового, ні?
Ні. У мене травма голови, там, в психушці лікувався скільки раз, навіть не пам'ятаю.
Захисники? Ви пам'ятаєте число?
Ні.
Число не пам'ятаєте. Скільки випили, не пам'ятаєте.
Каже, нікого не хотів образити.
Чи допускаєте ви таку можливість, що ті обставини, які були висвітлені от під час судового засідання, вони могли бути за вашу участь?
Ну.
Допускаєте таку можливість чи не допускаєте?
Да.
Ну, якби каєтесь ви вчиненому?
Конечно. Да. Нікого не хотів обідати.
Волинянину загрожує від семи до п'ятнадцяти років тюрми. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.